Мої вітання! Ви дивитесь теленовини «Слово Волині». Я Олена Парай. І сьогодні ми підбиваємо інформаційні підсумки тижня, що минув.
Як волиняни відзначили День Незалежності? Що таке Щетинська воля і як живеться там? Чи виросте торгово-офісне приміщення на вулиці Кафедральній, тринадцять?
Головна подія тижня – двадцять перша річниця незалежності України, яку на Волині відзначили у національних строях. Свято вишитої сорочки відбулося у Ковелі. Вперше тут об'єдналися у живий ланцюг з рушників. Учасники дійства пройшли із вишитими оберегами в руках до пам'ятника Тарасу Шевченку. Далі свято продовжив парад вишиванок «Орнаменти незалежності». Я по світу іду в вишиванці. Таке свято відбулося на День Незалежності у Нововолинську. Лучани ж у вишитому одязі об'єднались у великий ключ, аби відімкнути серце міста. Кореспонденти «Слова Волині» теж долучилися до акції «Українська вишиванка». А ще бачили, що цього дня їли, продавали, купували і як відпочивали волиняни.
Святкування двадцять першої річниці незалежності України лучани розпочали на театральному майдані. За участю голови обласної ради Володимира Войтовича, першого заступника голови облдержадміністрації Олександра Башкаленка та міського голови Миколи Романюка відбулося вручення подяк, грамот та подарунків працівникам підприємств, установ та організацій обласного центру, депутатам міськради та почесним мешканцям міста. Святкового настрою додали духовий оркестр, ансамбль танців «Юність» і найменші учасники свята. Цього дня тут, на театральному майдані, можна було побачити чи не найбільше в році людей у вишиванках.
Сьогодні День Незалежності, і всі люди мають ходити в вишиванках.
двадцять четверте серпня для луцького міського голови Миколи Романюка – особливий день. Свято Незалежності він розділяє зі своїм днем народження. Тож традиційно розпочав день із привітань і подарунків.
Я народився, і держава народилася, якби. І я думаю, що е, ті люди, які народилися сьогодні, ну, безперечно, що таким подвійним трепетом в серці вранці просинається.
Тим часом, як тривало нагородження почесних лучан, охочі показати свою вишиванку всьому місту реєструвалися для участі в конкурсі. Користувачі інтернету також мали можливість показати свою сорочку в мережі, виклавши фото на сайті. Більше двохсот п'ятдесяти лучан скористалися такою можливістю. Серед них і Оксана Побережнюк. Її сорочці близько ста років. Вона перейшла у спадок від бабусі. Журі конкурсу побачили в орнаментах символіку половців, але сама Оксана досі такого значення спадку не надавала, а тому отриманому другому місцю приємно здивувалася.
Коли вперше вдягнула в університет вишиванку, мені було дещо ніяково, тому що, ну, Якби багато дівчат, вони дивились на мене скоса і, ну, не розуміли цього, але потім я якось відчула ніби гордість, тому що відчувала, е, врешті, що я ношу річ, якій е, дуже багато років.
У родині Наталії та Ігоря Сорок усі від найменшого до старшого мають вишиванки. Голова сім'ї особливу увагу надає вишивці. Пригадує, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, повернувшись з армії, потрапив до іншої країни, яка почала називатися Незалежною Україною. Відтоді щонеділі одягає до церкви вишиту сорочку.
То це настільки якесь велике почуття, що дуже важко їх пояснити, але вони внутрішньо є, вони внутрішньо присутні. А особливо, коли, наприклад, вийти десь на вулицю і побачиш, що де якийсь козак, от він вдягнувся і з таким цією поставою такою гордою підняв, так, то на нього дивишся і думаєш, ось де наша.
Це ще від прабабусі моєї передається. Деякі вишиванки від моєї мами, то ще від бабці передається. А так то ми збираємо вже щось своє, нове, сучасне.
У сім'ї Абрамових вишиванки особливі. Сучасні, з бісером і кольоровими нитками, вони справжній витвір мистецтва. До свята незалежності у родині готуються завчасно.
Бабуся з дідусем, мої теща. Вона у нас вишивальниця, от мені сорочку новеньку підготувала. Дякую їй за це.
Незважаючи на спеку, всі, хто прийшов на театральний майдан, чекали найголовнішої події – створення спільної композиції у вишиванках. Цього разу нею став ключ – головний елемент символіки міста. А відмикає цей ключ в'їзну вежу Луцького замку. Близько півтисячі лучан стали на лінії контуру малюнка, аби ключ таки зробив своє. Серця тих, хто бачив це з висоти, він таки відімкнув.
Це нове відкриття завжди. Луцьк – це завжди нове відкриття. Це історичне місто, яке постійно відкриває щось нове.
Вишиванка не лише об'єднує родини, міста, вона також сильний захисник роду. Саме у це вірили наші предки. Голуба вишиваночка з народження захищає і маленького Андрійка. Йому лише два місяці, проте він уже патріот України. І хоча не зумів поки що нічого сказати, але до інтерв'ю все ж таки долучився.
Справжні українці, які тут зібралися, мабуть, це будуть доказують це своєю присутністю.
Як ви думаєте, Андрійко буде вдягати вишиванку, коли виросте?
Обов'язково, він справжній патріот від самого народження.
Саме родина Галишів стала переможцем у номінації «Наймолодший учасник акції «Найкраща вишиванка». І хоча Андрій не пам'ятатиме, як провів свій перший день незалежності, його батьки Ганна та Ярослав обіцяють виховати його справжнім патріотом рідної землі.
Поняття «що таке незалежність» стає особливо актуальним напередодні державного свята. Резюмуємо, двадцять першу річницю незалежності волиняни відзначили гучно і весело. У кожного залишилися свої спогади. Для когось це день феєрверків та великої кількості жовто-блакитних прапорів, а для когось це ще один день життя звичайної людини у незалежній державі. Що ж думають волиняни про нашу із вами незалежність? Дивіться далі.
Поняття «незалежність» тлумачний словник трактує як такий, що не залежить від будь-кого чи будь-чого, рішучий та самостійний у поведінці. двадцять четверте серпня у всіх українців асоціюється з червоною датою на календарі, виставками майстрів народного мистецтва і виступами колективів. Ми запропонували волинянам уявити свою незалежність. Катерина Петрук у свої п'ятнадцять, наприклад, вірить у те, що незалежність із часом приведе Україну до успіху. А формула того успіху, на думку дівчинки, у візуальному зображенні вільної соборної держави.
Зліпила такий кусочок України і обвела його таким якимось чітким контуром. Також би намалюв... зліпила людей в вишитих сорочках, адже наша Україна стала окремою державою. В нас є свої традиції, свій народ, ми вільна, незалежна держава.
Аби повірити чи відчути будь-що, потрібно уявити те, у що віриш. Незалежність волиняни уявляли по-різному.
Це була б жінка. Знаєте, хотілося б зобразити таку вільну жінку з розпростертими такими руками. А кольора, ну, напевно, це були б символіка України.
Жінкою, яка має перед собою ціль, яка є матір'ю берегинею, яка хоче кращого для своїх дітей, для своєї родини.
Більше жінка, тому що вона більше хазяйка, більш економніша. Ну, правильно ж.
Будувати на історичній пам'яті зась спорудження торгово-офісного центру у старій частині Луцька призупинили. Завадили шматки кераміки сімнадцятого століття. На ділянці, яку виділили під забудову, досі є залишки старих підземель. Окрім цього, знайдені археологами речі побуту говорять про те, що там можуть бути інші важливі культурні шари минулих століть. Суперечки навколо земельної ділянки на вулиці Кафедральній почалися ще в квітні, і лише нещодавно став відомим остаточний результат. Отож, чи продовжиться будівництво на історичній спадщині, дізнавалася Ірина Кудря.
Подібної боротьби за ділянку землі на території Луцького заповідника «Старе місто», напевно, давно вже не було. Тут, поблизу костелу святих Петра і Павла, що на вулиці Кафедральній, тринадцять, ця частина площі з квітня огороджена парканом. Саме тоді відбулася чергова сесія міської ради, одним із питань якої було будівництво триповерхового торгово-офісного приміщення на цій же вулиці. Попри заяви багатьох депутатів щодо забудови, яка не вписується ні в історичну, ні в археологічну, ні в архітектурну логіку, більшість таки проголосувала за продовження строку оренди земельної ділянки забудовником. А щодо проекту, то його пообіцяли знизити до дев'яти з половиною метрів заввишки. Мешканець сусіднього будинку пан Валерій каже, що яким би не був цей будинок зовні, він суперечитиме екстер'єру старого міста, яке є окрасою Луцька і приваблює туристів.
Як тут будуть щось будувати, то Е, Куди будуть іностранці приїжджати? Дивитися, що тут там замок Любарта, тут костьол Петра і Павла, а тут нове здання нового покоління, так?
Пан Валерій тим часом показує своє помешкання. Нині тут доволі затишно. Проте, якщо напроти збудують будинок, світла у кімнатах, які виходять на вулицю Кафедральну, не буде. Ще однією причиною, яка суперечить планам забудовника, є те, що під усіма будинками глибокі підвали. А на ділянці під забудову знаходяться залишки старих підземних галерей сімнадцятого століття. Окрім цього, коли будівельники розпочали роботи, на глибині метра знайшли кераміку. Ось ці залишки речей побуту сімнадцятого століття хоч і не мають історичної цінності, однак це свідчення наявності тут певних археологічних предметів.
Будь-яка кераміка, знайдена на розкопках, вона є масовою, вона є таким своєрідним лакмусовим папірцем, який свідчить про те, що тут є культурний шар і тут мають бути, ну, і монети, і ще щось цікавіше.
Чому ж тоді дозволили здавати в оренду таку ціну для археології ділянку у старому місті? Виявляється, що тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року професор Кучинко проводив дослідження даної території. На цих фото видно, які масштабні роботи були зроблені. Але остаточного звіту про археологічну цінність так і не було. Архівні документи залишилися у дослідника. Знайшовши їх, виявилося, що ділянка була обстежена лише на третину і лише на метр в глибину. Потім роботи припинилися, а земля заросла травою. Аби остаточно поставити крапку, зібрали комісію. До її складу увійшли відомі волинські та львівські історики, археологи, керівники державного підприємства «Волинські старожитності». З висновками експерти звернулися до управління культури і туризму облдержадміністрації і отримали остаточну відповідь.
Точний висновок комісії однозначний – зупинити будівництво і розпочати археологічне дослідження земельної ділянки.
У висновку зазначено, будь-які роботи можуть призвести до руйнування та знищення культурної спадщини, але забудовник уже розпочав благоустрій території. Один із працівників не погоджується з рішенням експертів.
А будинок, я думаю, набагато краще буде дивитися, ну, чим пустир. Культурний цей центр міста. Звісно, багато хто захоче тут поселитися.
Однак дивитися зі свого помешкання на костел чи замок поки не вдасться нікому. Від одного до трьох років на ділянці триватимуть розкопки. Усе залежатиме від фінансування. Згідно зі статтею тридцять сьомою Закону України про охорону культурної спадщини, усі дослідження проведуть за кошти орендаря земельної ділянки. Однак, коли земля поверне цінні для історії культурні елементи, забудовник таки зможе вирішити долю наданої йому в оренду по праву землі. Тому, що таки з'явиться через три роки на карті вулиць старого міста, покаже час.
Він не боїться виступати перед тисячними залами і при цьому отримувати гран-прі. Він не соромиться виходити на вулицю і грати для перехожих. Йому сімнадцять, і він не знає, що таке погодинний графік роботи, адже в його житті основне місце займає музика. Хто він такий, для кого грає Баха і Моцарта та на що мріє витратити зароблені гроші, дивіться далі.
Перехожі на вулиці Лесі Українки, що в обласному центрі, могли два літніх місяці слухати музику Баха, Моцарта, Вівальді у виконанні сімнадцятирічного баяніста Антона Стецюка. Були й такі, кому це не подобалося, особливо мешканцям сусідніх будинків. Але більшість зупинялася і віддячувала грошима.
Перших буквально два-три дні мені не стільки хотілося вийти заробити гроші, як просто пограти на вулиці. Мені було просто цікаво, як люди відреагують в нас. От, того, що вже в Європі це давно
Після перших трьох днів гри на вулиці ця справа стала для хлопця звичною, навіть менш цікавою, але прибутковою.
приходиться виходити, щоб, щоб заробити гроші. <laughs> Так, якщо чесно. Це вулиця тут, якби день на день не приходиться. Тобто, бувають такі дні, що взагалі сидиш і нічого, а бувають такі дні, що можеш трошечки посидіти і нормально все буде.
сто-двісті може бути?
Ну, це мінімум.
За плечима в Антона музична школа в Луцьку, Донецька спеціалізована школа. За десять років навчання гри на баяні отримав чимало перемог. Пишається провезеним гран-прі з Білорусі. Тепер він студент Донецької державної академії. Як тільки почав грати на вулиці, одразу розповів про це своєму вчителю. Той, у свою чергу, підтримав хлопця. Жодної гривні із зібраних коштів Антон не витратив, сумлінно відкладає.
Я ще не, ну, якби не витратив, я збираю, просто мені там баян треба трошки зробити, тому що баян трошки старий, треба дещо переробити.
Аби купити баян для виступів та достойної гри, потрібно щонайменше п'ять-шість тисяч умовних одиниць. І то такий інструмент вже був у вжитку. Аби його відреставрувати, потрібно вкласти ще п'яту частину від суми. Лише завдяки допомозі батьків та власним зусиллям Антон зміг отримати свій «Юпітер».
В Україні це зробити важче. Того, що тут музиканти не настільки востребовані, як, наприклад, там в Німеччині, чи в тій же Чехії, чи в Швейцарії, Франції і так далі, там, як в Європі, наприклад. І навіть в Білорусі, коли я їздив в Білорусію на конкурс, там це якось держава допомагає людям більше якось.
Але працювати у сусідній Білорусі хлопець не мріє.
Хотів би вчитися в Німеччині після закінчення консерваторії.
Там би залишився?
Якби була можливість, обов'язково.
Свого музичного товариша Юпітера він називає своїм логічним продовженням. І хто зна, може, цей скромний хлопець таки зіграє свого улюбленого композитора на сцені Європи. А поки він закриває очі, і токата ре мінор Баха звучить для перехожих.
Щорічно чисельність малих населених пунктів України зменшується на три-чотири відсотки. На Волині, на жаль, термін «вимираюче село» теж чується усе частіше. Шукаючи економічних перспектив, молодь перебирається до міст, залишаючи пенсіонерів та людей середнього віку. Ті ж змушені долати безгрошів'я у свій спосіб – збирати та продавати дари лісу. Про одне із таких сіл ми розкажемо вам далі. За сімсот метрів від білоруського кордону розмістилася Щетинська Воля. Старенькі мешканці як вогню бояться терміну «вимираюче село» і називають себе оптимістами.
Ганні Микитівні вісімдесят. Ще донедавна жила разом із чоловіком, а тепер нікому стару хату ладнувати. Єдина радість – ліс і гриби. Як тільки починається сезон, бабцю Ганну у хаті не побачиш. Ганна Микитівна показує в торбині те, що лишилося із минулого року. Два білих і декілька підберезників. Решту продала. У селі Щетинська Воля більшість виживає, продаючи дари лісу. Але до цієї роботи треба мати вдачу. Свій секрет успіху є і в пенсіонерки. Вона із радістю ходить по гриби, і до неї ліс повертається привітністю.
Справжні гриби.
Нині тут мешкає трохи більше двохсот людей, майже всі пенсіонери. До районного центру далеко, аж шістдесят п'ять кілометрів, до сусідньої Білорусі сімсот метрів. Колись усі виїжджали, зараз же люди заробляють чим можуть – ягодами та грибами.
Праця важка, йдуть і комарі в лісі, і, і, ну, і в дощі, і завжди йдуть, і не пропускають жодного дня. Цілий сезон.
Микола Денисюк – краєзнавець. Саме він встановив правильну дату заснування села. Це тисяча шістсот двадцять п'ятий рік. Усе життя присвятив фактам, а тому ягодами та грибами не переймається. Більше турбує чоловіка можлива демографічна криза.
Молоді сім'ї, ну, мало є. Весілля буває тако в два, в два роки одне, три роки. От.
А тому й не дивно бачити у селі залишені хати. Їх колишні господарі або виїхали, або померли. Деяким Щетинська Воля досі до вподоби. Старі помешкання купують за безцінь. В селі чисте повітря, гарна природа, а ще, кажуть, є тут місцева екзотика.
От люди, люди приходять, оті люди десь з зарубіжжя приїжджають до нас, вони згадують, як колихались в колисочці, в своїй колисці, показують своїм внучкам.
Як дати селу друге життя, думають і в районній адміністрації. Проте чіткої відповіді, зізнаються, чиновники досі не знають. Кажуть, виною усьому економічна скрута. Усі сподівання на людей.
триста сьому річницю сьогодні святкуємо цього славного села. Дійсно, це село славне, воно мальовниче, знаходиться в надзвичайно гарному куточку нашої рідної Волині. Дуже працьовиті люди, є їм чим славитись, є чим пишатись. Навіть в таких скрутних В умовах сьогодення вони дають собі ради.
трьохсот сьому річницю села його мешканці відзначили у дружньому колі. Розуміючи непросту ситуацію на селі, підтримати аграріїв взявся фонд «Патріот Волині». Просто неба для них було організовано концерт, розіграно безпрограшну лотерею, подаровано чимало корисного. Допомогли меценати не тільки посвяткувати. Для ФАПу привезли необхідну на селі фельдшерську сумку з медикаментами. Щоб полегшити працю місцевого медика і поштаря, їм подарували велосипеди. І радісно було спостерігати, як обличчя місцевих людей усміхалися, адже поки стежки до їхніх хат не забувають, село та його мешканці живуть.
Здатність коня стрибати через бар'єри вивчали ще в епоху, коли вершники на полюванні, переслідуючи здобич, стрибали через перешкоди. Минуло кілька століть, і це перетворилося на видовищну спортивну дисципліну. Що таке спортивний конкур або суперництво у подоланні перешкод верхи на коні, днями вперше наживо побачили глядачі змагань із кінного спорту у Ковельському районі.
Такі змагання на Ковельщині відбувались вперше. В гості до організаторів, місцевих ентузіастів кінного спорту, приїхали вершники з Луцька, Рівного, Тернополя та села Котів, що в Ківерцівському районі Волині. Окрім спортивної, змагання мали ще й просвітницьку місію – показати глядачам, що кінний спорт – заняття видовищне та цікаве, а головне – корисне.
Ну, є можливості, що ми можемо провести такі змагання. Ми були раді, що люди приїхали. Значить, коли ми роззвонили, великої обяви ми взагалі не робили. Ми планували так, що перший раз, а вдруг не вийде. Ну, але судя по тому, що люди приїхали і щасливі, ми вже довольні.
У місцевій конюшні понад тридцять коней. Їх тут розводять вже більше п'ятнадцяти років. Не дивно, що саме тренеру кінно-спортивного клубу «Фасти» Вірі Цукановій на змаганнях підкорився найвищий бар'єр висотою один метр сімдесят п'ять сантиметрів.
Ми їздили в Рівне на змагання, там Іра Демедюк, яка судить змагання, вона організувала на базі своєї школи. Ми подивились на неї і вирішили, що в нас не гірше.
Інвестиція в коней не для любителів швидких грошей. Найчастіше покупці хочуть вже натренованого скакуна, а на це потрібен час. На змаганнях були представлені верхові породи коней – ганноверська, голштинська, українська верхова. Аби стати вправним вершником, обов'язково треба любити коней і вірити у власні сили, зізнається Віра Цуканова.
Це не є моя робота, не є там хобі. Це моє життя. Просто я, я так живу.
Учасникам змагань пропонували пройти визначений маршрут без помилок. Якщо перешкода падає або кінь відмовляється стрибати, відповідно нараховуються штрафні бали. Переможцями стали ті, хто в парі з конем заробили найменшу кількість штрафних очок та швидше подолали маршрут. У командному заліку кращих не визначали, адже організатори та учасники цих змагань просто хотіли популяризувати кінний спорт, а відтак здоровий спосіб життя та активний відпочинок на природі.
На такі події був багатим цей тиждень. Волиняни продемонстрували, як гарно вміють відпочивати, але починаються нові робочі будні. А отже, ми знову беремося до роботи і продовжуємо шукати найцікавіші новини області. Зустрінемося у ефірі.